Всім доброго дня! Рада вітати вас, дорогі мої учні, на нашому уроці. Ну що ж, цей урок ми розпочнемо, звісно, з розпівок. На звук У. Плечі у нас розкриті, шийка відкрита, абсолютно вільний артикуляційний апарат. І співаємо звучок У на одній ноточці. Вдих. Трішечки настроїлися, і зараз на цій самій одній ноточці ми вже будемо співати такі склади. Мі, ме, ма, мо, му. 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 Замінюємо на склади брі, бре, бра, бро, бру. Гарненький звучок Р. Брі, бре, бра, бро, бру. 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 А тепер в'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю. Готові? В'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю. В'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю. В'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю. Дихаємо правильно. В'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю. В'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю. Діафрагма в напруженні. В'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю. В'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю.
В'ї, в'є, в'я, в'йо, в'ю. Ну, а тепер ми змінюємо план дій і замість інтонування однієї ноточки ми переходимо на три. Склад буде лі-ля. Лі-ля, лі-ля, лі-ля. І світла, а широко відкрита. Лі-ля, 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 лі-ля. А тепер змінюємо на склад мі-я. Мі-я, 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 мі-я. Дорогі мої учні, сьогодні ми попрацюємо над піснею, яка називається «Ми твоє майбутнє, Україно». Абсолютно погоджуюся з цими словами, адже ви наше майбутнє, майбутнє нашої квітучої, найкращої в світі країни. Тому давайте розберемо перший куплет буквально по рядочкам, послідкуємо за дикцією, які у нас будуть ритмічні складності, і тут будуть непрості такі вокальні ходи. Зараз ми подивимося, послухаємо вступ. Дивіться, яка гарна мелодія українська в стилі нашого щирого народу. Правда? Дивіться, які слова.
Ми твоє майбутнє, Україно.
Ми твоє майбутнє, Україно. Гарно промовляємо. Починаємо зі звука М. Ми, да, відкритий звук. Твоє майбутнє, Україно. Гарно говоримо Р, так як ми співали це в розпівці бр, да, Україно. А тепер подивимося на інтонацію. Ми твоє майбутнє, Україно. І оці нижні звуки ми беремо дуже обережно. Не грузимо їх, не навантажимо Україно, а навпаки, з відчуттям легкості. Ми твоє майбутнє, Україно. І тобто одразу ми вирішуємо декілька проблем. В нотку ми попали, але співаємо на посмішці в вокальну масочку і з відчуттям легкості підтримую цю ноточку. Ми твоє майбутнє, Україно. І таким чином попадемо. Давайте спробуємо під музику.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини, твої вірні доньки і сини. Тут кожне слово ми співаємо коротко, аби їх не поєднати в одне. Твої вірні доньки і сини, твої вірні доньки і сини. Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. Спробуємо поєднати. Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. Ще ці дві фразочки. Майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. Далі буде наступний текст. І допоки наша пісня лине, і допоки наша пісня лине. Та сама ситуація інтонаційна, що була і в першому рядочку. Ми спускаємося вниз, але останні нижні нотки гарненько, ніжно підтримуємо. І допоки наша пісня лине. Да? На посмішці співаємо. Буде Україна на землі. Отут ми впевнено співаємо цей рядочок. Буде Україна на землі. Ну що ж, спробуємо і допоки.
Твої вірні доньки і сини.
І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі. Ну, а тепер поєднаємо всю нашу роботу в першому куплеті. Ми твоє майбутнє, Україно. Давайте всі разом. Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі. Ну, я сподіваюся, що ви вже трішечки запам'ятали і текст, і мелодію. Зараз ми проспіваємо перший куплет і послухаємо приспів. Домовились?
Ми твоє
Майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі.
На землі, на землі.
І впевнено, буде Україна на землі. Знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. І поєднаємо все з самого початку, перший куплет і приспів. Стоїмо правильно, шийка відкрита, дихаємо в діафрагму. Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі. І легко на посмішці.
На землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. Ну, ось так ми і опрацювали перший куплет, підучили текст, обговорили всі інтонаційні моменти. Я думаю, ви все врахуєте і обов'язково поспіваєте декілька разів разом зі мною під це відео. Таким чином зможете гарно, правильно співати і будете мати успіхи у вокалі. Правда? Попрацювали на нашому уроці. Я думаю, і ви, і я отримали задоволення від творчого процесу на нашому уроці. Завжди потрібно це робити з посмішкою на обличчі, з гарним настроєм і обов'язково любити ту справу, яку ви робите, те, чим ви займаєтеся. Я думаю, що сьогодні ви маєте гарний результат, навчилися чомусь новому, врахували деякі свої моменти, да, хто правильно стоїть, хто правильно дихає, послідкували за інтонацією, да, за звуковеденням, за диханням і, звичайно, підучили текст нашої пісні. Ну що ж, дорогі мої учні, я дякую вам за наш творчий процес, бажаю вам гарного настрою, успіхів у навчанні і чекаю з великим нетерпінням зустрічі на нашому наступному уроці. До побачення, мої дорогі!